Доброго ранку, ми в Тбілісі, ми в Грузії.
І якщо ви ще не прокинулись, то Руслан зараз каже два слова, після яких вам неодмінно захочеться скочити на ноги. Ну, Руслан, давай.
Скоро літо.
Літо! І якщо ви морочите собі голову, куди поїхати влітку на канікули, то ми з Русланом вам в цьому допоможемо.
А чи є щось робити у Грузії? Якщо так, то що саме? Тож не відривайтеся від своїх телеекранів, ми починаємо мандрівку. Протягом тижня ми разом з вами подорожуватимемо по всій Грузії. Від величних просторів Кахетії.
До підземних печер Імеретії.
А ще засніжена і загадкова Сванетія.
І, звісно ж, літній і захоплюючий Батумі.
Ну що, піднімаємо вітрила і вперед! Перший пункт нашої подорожі – столиця гостинної Грузії Тбілісі. У цьому місті ти ніколи не відчуєш себе одиноким, навіть якщо оглядаєш місто сам.
А вы откуда?
А ми з України. Грузини люблять Україну.
Вузенькими вуличками старого Тбілісі хочеться гуляти знову і знову. І навіть у будні тут дуже святкова атмосфера.
Я вирішив піднятися на фунікулері, який рухається по горі Мтацмінда. Звідси видно весь Тбілісі, місто як на долоні. Можна навіть побачити ті куточки, куди я навряд чи дістанусь. Але оглядовий майданчик не єдина принада Мтацмінди. Тут збудували чудернацький розважальний парк. Вежа лице велетня, дім грузинських мишенят. Покручені і перевернуті догори дригом будинки. Якщо будете влітку в Тбілісі зі своєю малечею, обов'язково зазирніть сюди.
Поки Руслан розважається на горі, я вирішила прогулятись легендарним сухим мостом. Так Тбілісі називається блошиний ринок. Взагалі туристи люблять сухий міст не лише через цілу купу старих і фактурних речей, хоч тут продаються і картини, і зброя, і старі чайники, телефони, і навіть роги для вина. Люди приходять сюди заради емоцій чи спогадів, які ці речі викликають.
Ой, а можно я примерю? Я думаю, что Осадчая сейчас бы обзавидовалась мне. Класс, здорово.
Тбілісі – столиця грузинського арту. Сюди з'їжджаються найталановитіші письменники, музиканти, художники, щоб жити і творити саме тут.
У Тбілісі одразу увагу привертають ось такі настінні малюнки – графіті. Всі вони мають певний контекст. Щоб не смітили на вулиці, а ось такий висміює селфіманів. Дивіться далі – величний собор Самеба.
І запальні грузинські танці.